Затишний будинок в селищі міського типу Іванків Вишгородського району Київської області по вулиці Струмкова, два, минула назва Боженка, два. Можливе використання як дачі чи заміського будинку, адже він розташований недалеко від околиці лісу, де влітку можна збирати гриби та ягоди. Лише пару кілометрів від річки та ставків, де можна порибалити. У пішій доступності є магазини, аптеки. Хвилин п'ятнадцять іти до центру селища. Недалеко знаходиться лікарня та автобусна зупинка. Опис нерухомості. Теплий та компактний будинок площею п'ятдесят квадратних метрів, є дві спальні та вітальня, літня кухня з підключеним газом, сарай для тварин, зберігання продуктів чи господарських предметів на ваш розсуд. Земельна ділянка десять соток. На всю нерухомість є належна документація. Комунікації: електрика, газ підведено до будинку та літньої кухні. Опалення, парове опалення від газу та пічне. У наявності дві грубки. Вода, централізоване водопостачання. Також на території є криниця з питною водою, каналізація. Інтернет доступний по вулиці та можливо підключити до будинку. Каналізація септик. Продавець Аліна. Телефон нуль дев'яносто вісім сімсот дев'яносто один двадцять два сорок п'ять.